В Німеччині обанкротився військовий завод, який закривається, тобто намічається війна в Європі, і Німеччина закриває заводи. І от у мене тушонка, дивіться, є. І зараз я розкажу, як інформація про військові заводи і тушонку а, по- пов'язати зараз в одно, і що вам далі робити. Отже, в Німеччині через цю кризу, через санкції, які вони вели проти них же, ну, велика енергетична криза. Ні газу недостатньо, ні вугілля, енергоносіїв мало. І по- позакривали заводи B M W, Mercedes, Bosch, гіганти закриваються. Зрозуміло, або переїжджають в Америку, або десь в інакші країни. І військові заводи так само. Тобто один з найбільших заводів, я десь тут прикріплю інформацію, щоб ви бачили, що це правда. З найбільших військових заводів в Німеччині закривається через то, шістдесят відсотків сотрудників звільнили. Не було чим платити. Тобто було скорочення штату таке, що завод закрили. І начебто в Німеччині намічається, ну, в Європі в цілому війна, і треба самим собі замовлення робити на зброю. А вони не- не можуть цього зробити. Поняли? Не можуть, грошей нема. Хоча виділяються гроші на це, але бюрократія такого високого класу, такого високого квалітета, що, щоб ви розуміли, немає жодної, в принципі, країни в Європі, яка б сама виготовляла якусь зброю.